Люди помирають і народжуються, за білою полосою обов'язково йде чорним і так далі. Життя – це доволі циклічна штука, оскільки економіка – це буквально наука про наше життя, вона теж має свої цикли, має свої взлети та падіння. Злети – це так звані економічні буми, ну а падіння – це може бути рецесія, наприклад, або ж депресія. Рецесія – це щось більш короткострокове, ну, наприклад, на пару звітніх періодів, ну, наприклад, на пару кварталів. А от депресія – це вже справжнісінька катастрофа. Вона останній раз відбувалась, якщо ми беремо якусь дуже відому, про яку знають майже всі, це Велика депресія 1930-х у США. На той момент буквально кожна четверта людина, вона була безробітною. Приклад рецесії ви могли бачити з 2007 по 2009 рік. Це тоді, коли звільняються десятки працівників, припиняють вироблятися товари. Іде наступне коло, зупиняється виробництво, вони звільняють працівників, ці люди безробітні, вони нічого не купують в компанії, закривається наступна компанія. І так по колу. Ці проблеми вирішуються за допомогою фіскальної та монетарної політики.
В економіці одна з головних речей – це взаємозв'язок. В цьому випадку падає майже все і одразу, крім одного – бджол.
Банкрутство підприємств, банків, зниження рівня життя, протести – і це лише мала частина того, що супроводжує собою депресія. В економіці одна з головних речей загалом – це взаємозв'язок. Якщо ростемо, тоді всі падаємо абсолютно так само.